Про події війни говорить Стратком. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний вважає, що війна з Росією переходить на новий етап – позиційна боротьба зі статичними та виснажливими боями. Щоб перемогти в ній, потрібні високі технології. Про все це головнокомандувач Збройних сил України розповів виданню «Економіст». Так само, як і в Першій світовій війні, ми досягли рівня технологій, які ставить нас у глухий кут. Глибокого і красивого прориву швидше за все не буде, вважає головнокомандувач. У такій ситуації у ЗСУ з'являються нові акценти у веденні війни. Найважливішим з них є повітряна міць. Контроль над небом необхідний для проведення широкомасштабних наземних операцій. Сюди входять як пілотовані літаки, так і дрони. Другий пріоритет – засоби радіоелектронної боротьби. РЕБ є ключем до перемоги у війні з безпілотниками, впевнений генерал Залужний. Третій пріоритет – ведення контрбатарейної боротьби, знищення ворожої артилерії. Це важливо, оскільки у цій війні артилерія, ракетний і реактивний вогонь складають шістдесят-вісімдесят відсотків усіх військових завдань. Четверта потреба – мінно-вибухові технології. Західних поставок засобів розмінування виявилося недостатньо з огляду на масштаби російських мінних полів, які подекуди простягаються на двадцять кілометрів. Коли українські війська знешкоджують мінні поля ворога, Росія швидко відновлює їх, дистанційно мінуючи території. П'ятий і останній пріоритет – це нарощування резервів. Перш за все, людських, а це мобілізація, навчання, ротація військових. Нові інноваційні підходи можуть перетворити цю війну позицій на війну маневрів, резюмує головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та сімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населених пунктів Синьківка, Іванівка Харківської області та Стельмахівка Луганської області, де наші захисники відбили десять атак противника. На Бахмутському напрямку окупанти безуспішно намагалися відновити втрачене положення біля Хромового, Кліщіївки та Андріївки. Тут наші захисники відбили п'ятнадцять атак противника. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат.
На Запорізькому напрямку ворог наступальних дій не проводив. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Додамо, що за минулу добу ворог втратив дев'ятсот тридцять окупантів, вісімнадцять танків, сорок три бойові броньовані машини, сорок дві артилерійські системи. Міністерство оборони України створило агентство «Державний оператор тилу», яке буде займатися закупівлями продуктів харчування для Збройних сил України. Очолив агентство Арсен Жумаділов. Перший напрям, за яким державний оператор тилу забезпечуватиме З С У – харчування. Проведення закупівель заплановане на грудень. Перші поставки очікуються у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, розповів заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. За його словами, працівники агентства аналізуватимуть ринок, ціни, будуть контактувати з постачальниками напряму, оцінюватимуть їх і аналізуватимуть роботу. Так, Міноборони планує запустити пілотний проєкт із закупівлі круп та хлібу окремо від каталогу в одному із регіонів України. Реалізація цього проєкту може допомогти зменшити вартість цих продуктів для З С У. У міністерства був досвід із виведенням води на торги окремо від каталогу. Цей процес дав результат. Ціна знизилась на понад третину, нагадав Дмитро Клименков. Наразі Міністерство оборони проводить спільні консультації із Генеральним штабом З С У з приводу того, в якій із областей запустити цей пілотний проєкт. У Міноборони Британії вважають, що після втрати в Україні кількох зенітно-ракетних комплексів великої дальності Росії доведеться послабити свою протиповітряну оборону в інших місцях. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. Як підкреслили у міністерстві, Росія вже давно надає пріоритет потужним високотехнологічним зенітно-ракетним комплексам великої дальності як ключовому компоненту своєї військової стратегії. За даними британської розвідки, Росія, ймовірно, втратила щонайменше чотири пускові установки З Р К великої дальності С чотириста внаслідок українських ударів протягом останнього тижня. І тому існує реальна можливість того, що, замінюючи знищені системи в Україні, Росія послабить свою протиповітряну оборону в інших операційних зонах, зазначили британські аналітики. Ізраїльські війська прорвали передову лінію оборони Хамасу на півночі сектора Гази. Про це заявив речник Цагалу Даніель Хагарі. Завдяки попередньому плануванню, точним даним розвідки та спільним атакам з землі, повітря та моря наші війська прорвали передові лінію оборони Хамас на півночі сектора Гази, заявив він. В той же час, судячи із заяв представників Хамасу, терористи не збираються припиняти бойові дії. Один з них, Газі Хамад, в телевізійному ефірі пообіцяв, що палестинське терористичне угрупування буде повторювати атаки на Ізраїль, аналогічно тій, яка відбулася сьомого жовтня, поки не знищить його. Сьогодні ж стало відомо, що у вторгненні на південь Ізраїлю сьомого жовтня брала участь три тисячі бойовиків Хамасу та Ісламського джихаду. Про це повідомляють ізраїльські ЗМІ з посиланням на дані, отримані під час допитів захоплених бойовиків. Першого ж дня вторгнення було ліквідовано понад тисячу представників терористичних угрупувань, сотні взято в полон і передано силовикам для допитів. Переможемо!
Програма створена Управлінням стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України.